Як користуватися тестером правильно? Ось ми маємо такий тестер, на ньому такі позначки. По ліву сторону йде постійний струм, ми бачимо два, двадцять, двісті, шістсот вольт. По праву сторону йде змінний струм шістсот, двісті вольт. Ось це постійний шістсот вольт, двісті вольт постійний, двадцять вольт постійний, два вольта постійний. Далі що ми бачимо? Опір. Ось це все йде опір. двісті ом, дві тисячі ом, двадцять тисяч ом, двісті тисяч ом і е, два мільйона ом. Он це йде ще двісті мілівольт. З другого боку, що ми бачимо, це ампери. На цьому тестері тільки постійний струм для амперів. двісті міліампер, двадцять міліампер і десять ампер. І два міліампера ще є. Ще менше і ще менше. Ось ми бачимо, це все ампери. А це вольти змінного струму. Ось це йде прозвонка. Тобто, якщо замикати щуп. Так. Це підсвітка, це пам'ять. Щоб міряти в десять ампер, цей щуп переставляється на іншу сторону. Це тільки для того, щоб заміряти високий ампераж. Тільки на десять ампер. Якщо більше як двісті міліампер, то переставляється вже на другу сторону. Щуп, щоб знали.